Для держави ключовими проблемами були і лишаються наступні. Ті, які населення на собі не відчуває, але потім все рівно ми на собі це відчуваємо, бо це потім відображається і в курсі гривні, і в інфляції, і в цінах на товари, і в стані бюджету. Це, безумовно, невирішені проблеми боргів, шалених боргів, як в секторі газу, так і в секторі енергетичному, на енергетичному ринку. І додається дуже потужна проблема нашого газового балансу. Це окрема розмова, чому там проблеми виникли. Я можу вам так сказати, маніпуляції були з боку, в першу чергу, НАК «Нафтогаза» і відповідних урядових структур стосовно стану газового балансу, реальної закачки газу, реального споживання та видобутку. І, відповідно, можна прогнозувати, що на кінець опалювального сезону буде вибраний максимально великі обсяги газу із сховищ. І нам треба буде думати вже в першу чергу про наступний опалювальний сезон, а саме формувати ресурс газу, бо власного не вистачить, нам треба буде закачувати 3-4 мільярди кубів сховища, бо вони будуть виснажені рекордно за всі роки існування України. Ніколи такого виснаження сховищ, тобто максимальної виборки ресурсу із сховищ, як цієї зими, цього опалювального сезону, не було ніколи. Це окреме питання, розмова, і я очолюю тимчасову слідчу комісію, яка в тому числі займається.
А хіба не вплинуло на це те, що ми припинили транзит газу?
Це пов'язані певною мірою речі, хоча ну і технічно, і технологічно, але можу сказати, що дійсно питання транзиту дуже важливим буде для формування балансу газу. Бо одна справа, коли десь в Європі шукати ці обсяги для закачки цих 3-4 мільярдів, і гроші на це треба шукати, вибачте, це ж не безкоштовно, і розуміти, коли і що купувати. Бо я на сьогодні беруся стверджувати, що Нафтогаз абсолютно неефективно закуповував ресурс, на максимуму він закуповував ціни і в результаті збитки заганяв сам себе і бюджет України. Зрозуміло, що це питання транзиту, воно зараз так чи інакше пов'язано з формуванням балансу газу на наступний опалювальний сезон.